Як їдять медузи без зубів? Медузи – ефективні хижаки, пристосовані до виживання в мінливому океані. На безкрайніх просторах океану, де панують загадки і таємниці, дрейфують істоти, які одночасно зачаровують своєю красою і викликають страх своєю ефектністю – медузи. Ці безмозкі та безкісткові істоти, що здаються втіленням крихкості та легковажності, насправді є одним із найуспішніших людей, які виживають у морському середовищі. Їхня здатність пристосовуватися до різноманітних середовищ, від глибоких безоряних глибин до сонячних поверхневих вод, вражає і викликає питання про секрети їхнього виживання. Часто, бачачи медузу, ми уявляємо собі якесь ефемерне, ніжне створіння, лише злегка погойдується у воді. Однак за цією ілюзією ховається високоефективний хижак, відточений мільйонами років еволюції. Медузи – це не просто прекрасні створіння, це майстри адаптації, які навчилися процвітати в найскладніших і мінливих умовах. Дивовижна механіка живлення – від кнідоцитів до ротового апарату. На відміну від багатьох інших морських мешканців, медузи не використовують свої зуби та щелепи для захоплення здобичі. Їхній підхід до харчування набагато елегантніший і водночас убивчий. Ця система базується на кнідоцити, спеціалізовані клітини, розташовані на їхніх щупальцях. Ці клітини містять крихітні голчасті стріли, які миттєво вистрілюють при контакті з потенційною жертвою. Цей процес, що нагадує блискавичну атаку, дозволяє медузам нейтралізувати навіть більших тварин. Після оглушення здобичі її направляють ротовими рукавами до центру дзвона, де розташований рот. У багатьох видів медуз рот також служить виходом для відходів, що підкреслює простоту та ефективність їхньої анатомії. Ця унікальна система годування, заснована на миттєвій атаці та простій обробці, є одним із ключових факторів успіху медуз. Різноманітність раціону – від мікроскопічного планктону до великої риби. Медузи – справжні всеїдні тварини, здатні харчуватися практично всім, що трапляється їм на шляху. Дієта медуз надзвичайно різноманітна, від мікроскопічного зоопланктону та криля до дрібних риб і навіть інших медуз. Деякі види, наприклад медуза з левовою гривою, здатні полювати на досить велику рибу, використовуючи свої довгі щупальця. Я пам'ятаю один раз, коли я був на дайвінг-сафарі в Індонезії. Ми пірнали в районі, де цвіли медузи Аурелія вушна. Вода була наповнена цими напівпрозорими дзвіночками, які здавалися абсолютно нешкідливими. Проте, підійшовши ближче, я помітив, що деякі з них активно полюють, хапаючи щупальцями дрібну рибу та планктон. Це було для мене справжнім відкриттям, навіть найменші та найтендітніші медузи можуть бути ефективними хижаками.
Адаптація до різних умов, від глибоких безоряних глибин до сонячних поверхневих вод. Здатність медуз пристосовуватися до різних умов середовища є ще одним фактором їх успіху. Деякі види живуть на глибоких безоряних глибинах, де світла мало або взагалі немає, тоді як інші процвітають у сонячних поверхневих водах. Їхня радіальна симетрія, проста нейронна мережа та ефективне живлення роблять їх добре пристосованими для виживання в мінливому океані. Симбіоз з водоростями, фотосинтетичне живлення. Деякі види медуз виробили унікальну стратегію виживання – симбіоз з водоростями. Водорості забезпечують медузу поживними речовинами за допомогою фотосинтезу, що дозволяє їй виживати в бідних поживними речовинами середовищах. Це приклад дивовижних взаємовигідних відносин, які демонструють здатність медуз пристосовуватися до найважчих умов. Загроза цвітіння медуз – наслідки для морських екосистем. Незважаючи на свої дивовижні адаптаційні здібності, медузи також можуть становити загрозу для морських екосистем. Внаслідок цвітіння медуз, коли популяції медуз вибухають, вони можуть змінити цілі морські екосистеми. Цвітіння зменшує популяції риб, конкуруючи за ту саму їжу, а іноді поїдаючи ікру та личинки риб. Вплив зміни клімату та закислення океану, процвітання в порушеному середовищі. На жаль, зміна клімату та підкислення океану можуть сприяти процвітанню медуз. Теплі води можуть пришвидшити їхній життєвий цикл і допомогти їм випередити інших тварин. Медузи часто процвітають у порушених морських середовищах існування, де борються більш чутливі тварини. Це викликає серйозне занепокоєння, оскільки цвітіння медуз може призвести до подальшого руйнування морських екосистем. Небезпека для морських черепах – пластикова плутанина. Особливе занепокоєння викликає той факт, що морські черепахи часто приймають плаваючі пластикові пакети за медузу. Це призводить до того, що черепахи ковтають пластик, що може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям і навіть смерті. Ця ситуація підкреслює необхідність зменшити забруднення океану пластиком, щоб захистити морських черепах та інших морських тварин. Висновок: тендітні хижаки формують майбутнє океану. Медузи – це не просто красиві істоти, це складні та ефективні хижаки, які відіграють важливу роль у морських екосистемах. Їхня здатність пристосовуватися до різноманітних середовищ, від глибоких безоряних глибин до сонячних поверхневих вод, вражає і викликає питання про секрети їхнього виживання. Однак цвітіння медуз і наслідки зміни клімату та підкислення океану викликають серйозні занепокоєння щодо майбутнього цих тендітних хижаків і морських екосистем, які вони населяють. Захист океану та зменшення забруднення пластиком є важливими кроками для забезпечення виживання медуз і здоров'я нашої планети.